Мир вам, брати і сестри. Хочу поділитися словом, яке Бог дав на сьогодні, тридцять перше жовтня. От така погода, жовтіє листя. Такий в нас в Україні жовтень. Слово друге апостола Павла. Послання Коринтян, восьма, дев'ята, десята глава. Відкрив Господь на цьому місці. А ви, як всім збагачуєтесь вірою, бо восьма це дайте, дайте докази своєї любові. Словом і розумом, і всякою пильністю, і вашою любов'ю до нас, щоб збагачились ви і в благодаті Отцій. Ну, і звертає Господь увагу на десятий розділ. Це не хваліться надміру. А я сам, Павло, благаю вас лагідністю і ласкавістю Христовою, я, коли присутній, слухняний між вами, а не бувши між вами сміливий, я супроти вас. І благаю, щоб я, прибувши, не осмілився надією, що нею, я думаю, сміливим бути проти деяких, що про нас вони гадають, ніби ми поступаємо за тілом. Бо, ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке віднес... винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. І покарати ми готові всякий непослух, коли здійсниться послух ваш. Чи на обличчя ви дивитесь? Як хто певний про себе, що Христовий він, нехай думає знов по собі, що як сам він Христовий, так само й Христові й ми. Бо коли б я ще більш став хвалитися нашою владою, яку дав нам Господь на збудування, а не на зруйнування ваше, то не осоро... то не осоромлюсь. Та щоб не здавалось, ніби я хочу лякати вас листами, бо листи його, кажуть, важкі та міцні, але особисто присутній слабий, а мова його незначна. Такий нехай знає оце, Що які ми на слові, в листах неприсутніми бувши, такі ми й на ділі присутніми бувши, бо не, смі... не сміємо вважати себе і чи рівняти до інших, що самі себе хвалять, бо нерозумно самі себе міряють собою і рівняють з собою себе. Ми ж не будемо хвалитись над міру, а в міру мірила, що його Бог призначив на міру для нас, щоб до нас досягти. Бо ми не розтягуємося над міру, ніби не досягли ми до вас, бо ми досягли аж до вас із Євангелією Христовою. Ми не хвалимось над міру у чужих працях, але маємо надію, що як буде рости віра, ваша віра, то за нашим мірилом сильно звеличимось ми між вами, <laughs> щоб і в даль, дальших за вами країнах звіщати Євангелію, а не хвалитись готовим, як це чужі твердять. А хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі. Бо достойний не той, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь. Таке слово Господь дав мені, брати і сестри. І ще дав слово розуміння. Моліться за Ізраїль, моліться за народ Божий, який зараз у великій скруті. І це ах, наказ Божий для церкви, щоб церква не з, не з холодністю чужу біль сприймала, бо немає чужих дітей. Ми всі діти Божі, а народ Ізраїля, він вибраний. І Господь призиває церкву молитись за Ізраїль. Ах, насущна, насущна потреба. І також дав сон. З'явилася модель. Значить, сон Господь давав короткий, але цікавий. Бачила маленьке озерце. Це озерце, ну, як ставочок такий. І дивилася, що в ньому плавають такі маленькі гарні крокодильчики. Такі вони камуфляжні, такі вони виблискують там, але їх майже незамітно. Одні тільки носи торчать і очі блискають. І раптом я замітила котеня між ними. Воно теж було такого рябенького камуфляжного цвіта і пла... чомусь знаходилось між ними.
І я не вспіла відвернутися, ну, я так ось відвернулася, подумала, ну, зараз воно вилізе. А здивувалася взагалі. А потім побачила, що крокодиленята напали на нього і хотіли його зжерти. Я його майже не побачила відразу, бо воно було такого ж кольору, як і ці крокодиленята. Але це були крокодиленята. Це хто ж буде там, у тому ставку, жити, якщо там водяться крокодиленята? І хто ж кинув того те котеня туди, щоб воно й на корм їм, чи що? Як? Як зрозуміти цей сон? Мене взяла жуть, я <laughs> почала витаскувати це котеня із зубів цих крокодиленят. Ну, такий сон, і від жуті це і проснулася. Ну, що це? Думаю, що це відповідь на мою молитву. Господь дає, я е, просила за одну місцеву церкву і розумію, що це так, таким чином Господь дає розуміння, що іноді розібратись важко, де крокодильчик, а де котенятко. Але ж різниця очевидна. І хоч і ці симпатичні крокодильчики там плавали, але ж сам факт, що думаю, це про духовну составляючу. І потрібно задуматися, чому я не могла зразу, відразу побачити це котеня, тому що воно було такого ж кольору, як і крокодильчики. Тому я не зрозуміла відразу, де котеня, а де крокодильчики. Ну, таку аналогію Бог дає. Думаю, що те, що на, від, на поверхні здається зрозумілим, то вся маса знаходиться в духовній составляючій, в духовному світі, і Господь на це пока, ну, таким чином показує, що треба бачити, мати Бачення оце, щоб не, не надумать гладить крокодильчика, бо він може цапнуть. А як то ж не кіт. Ну, цікаво, чому це котеня там у ставку тому я побачила між крокодильчиками. Ну, от задаю питання Богу. Хай Господь буде давати розуміння, що це може, до чого це. Ну, але ж, якщо порозсуждать, порозсуждать, то, ну, посилаю вас, як овець серед вовків. Так, єсть хищники, а Бог каже, ви мої вівці. І якщо ви мої вівці і чуєте мій голос, то йдете й не боїтеся, бо ви виконуєте мою волю. Але не розслабляйтеся і не думайте, що там, де гарно, ставочок, там немає крокодиликів. Да, вони були невеликі, вони були з розмір кошеняти, але крокодили виростають до двох метрів. Ну, а котики, котики – це ласкаві творіння, да, Богом дані нам на радість. Слава Господу за його врозуміння, за його сни. Думаю, що цим, цими настановами послужу вам, брати і сестри, для роздумів і молитв до Бога. Що ж то воно за крокодильчики? Слава Господу за всю його милість. Амінь.